Десята година ранку. Маломихайлівка. Російські позиції в тринадцяти кілометрах звідси. Поліцейські одягають на дітей бронежилети та садять всю родину в броньовану автівку. Десятирічну Ангеліну, шестирічного Ваню та їхню матір Ольгу евакуюють разом з іншими родичами. Їхати доводиться полями. Російські військові обстрілюють дороги з еф пі ві-дронів. За півгодини евакомобіль заїжджає в Покровське. Родину пересаджують до автобусу волонтерів. Ольга каже, все нажите за тридцять років в цих двох торбах.
Краще виїхати зараз і поберегтися, і потім, щоб було куди вертатися, чим ти дождатися тут до останнього. У мене Ваня прям сам син каже, що давай в погріб. Він не раз ми з квартири виїжджали ночі до батьків, коли були по шість, по сім прильотів шахедів. Це було дуже страшно. Ну, у мене діти просто в паніки.
За дві години автобус зупиняється в транзитному пункті Павлограда. Тут сина та доньку Ольги відводять до дитячої зони.
Мені хочеться погуляти на дворі. А вдома я не, мені не много не розрішають гуляти, типу, того що до нас, до моєї подруги був, прилетів он цей, на огород, я забула, дрон.
На транзитному пункті Ользі треба оформити документи та зареєструватися. Зазвичай це триває годинами. Сьогодні тут десятки таких самих переселенців, як і Ольга з її двома дітьми. Скільки чекатимемо цього разу, дізнаємось. Все вдалося, все супер, все оформили.
Так, да, все добре, все оформила, йдемо далі по гуманітарну допомогу і оформлення інших документів.
Загалом очікування та оформлення документів зайняли в Ольги понад годину. В транзитному пункті, каже, подала заявку на одноразову грошову допомогу по десять тисяч вісімсот гривень на себе та двох дітей. Виплата має надійти впродовж двох тижнів. Статус ве пе о, додає жінка, оформлюватиме вже по приїзду до нової домівки.
Діти в першу чергу в мене будуть безкоштовно, ну, в школі харчуватися, якісь будуть, може, їм допомога якась буде в школі. Ну, також грошова допомога – це тобто, за квартиру, комунальні послуги, тобто двоє малих дітей, їх також треба чимось накормити, одягнути, і зараз такий час, зараз в школу йти, це теж дуже великі витрати.
Щодня з Донеччини та Дніпропетровщини евакуюють близько чотирьохсот людей, каже Аліна Суботіна. Додає, понад сто вивозять евакуаційники її благодійного фонду.
Наш робочий день може починатися о четвертій ранку і закінчуватись у третій ночі. В нашому фонді є такий слоган, що людина дорожча за золото, і ми сьогодні все можливе робимо, щоб Своїми діями та відношенням це показувати людям.
Подати заявку на евакуацію можна через державну гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять або ж звернутися до волонтерів напряму. Людей, які не можуть самостійно дістатися нової домівки, організації розвозять власним транспортом або евакопотягом, каже волонтерка.
Людина приїжджає, вона каже, що їй потрібно їхати до Львова. Якщо до Львова немає трансферу, немає потягу, немає направлення, то партнери допомагають з цим, чи купують квитки, чи автобусами перевозять людей. Ну, це, це будь-яке направлення.
Останні кілька тижнів цей транзитний центр був перевантажений. Не вистачало місць для маломобільних переселенців. Зараз частину з них евакуювали далі на Київщину. Зі слів заступника міністра розвитку громад та територій Олексія Рябикіна, тут люди не мають залишатися на ночівлю взагалі. Їх мають оперативно вести у місця тимчасового проживання далі в тил.
Транзитний центр, який знаходиться в Павлограді, потребує певних ремонтних робіт. Відповідно, для цього в Дніпропетровській області відкривається ще один транзитний пункт у Волоському. Це біля Дніпра громада, і відповідно з суботи він почне працювати. До цього часу обласна військова адміністрація отримала завдання визначити суму фінансування для покращення, власне кажучи, умов перебування в Павлоградському транзитному центрі.
Транзитний центр у Волоському стане сімнадцятим відкритим в Україні. Тим часом Ольга з дітьми знає, куди їхати далі. Місяць тому жінка орендувала квартиру у Кам'янському. Каже, благодійники допомогли знайти транспорт. Чекати на виїзд довелося ще годину, поки формували списки на той напрямок.
Фінальний момент евакуації – дорога до нового дому. Ольга з дітьми в автобусі попереду нас. В Кам'янське родину везуть вже інші евакуаційники.
В Кам'янське евакуаційники заїжджають вже на заході сонця. Родину підвозять прямо до під'їзду нового будинку. Речі вивантажують у сутінках. Загалом евакуація цієї родини тривала понад десять годин. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.